Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі Живого телебачення! Вітаємо вас на сьогоднішній трансляції молитви Ангел Господній. Відбувається вона традиційно на площі Святого Петра. Зібралися тут уже тисячі паломників з різних країн світу та з різних куточків Італії, і вони очікують появи Папи Франциска у вікні Апостольського палацу. Сьогодні на літургії в Римо-католицькій церкві звучить євангельська розповідь про Ісуса і Закхея. Увійшовши в Єрихон, Ісус проходив через місто, а був там чоловік Закхей на ім'я. Він був головою над митарями і був багатий. Він бажав бачити Ісуса, хто він такий, але не міг із-за народу, бо був малого зросту. Побіг він наперед, виліз на сикомор, щоб подивитися на нього, бо Ісус мав проходити туди. Прийшовши на те місце, Ісус глянув угору і сказав до нього: «Закхею, притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». І зліз той швидко і прийняв його радо. Всі, бачивши те, заходилися нарікати та й казали: до чоловіка-грішника зайшов у гостину. А Закхей устав і до Господа промовив: «Господи, ось половину майна мого даю вбогим, а коли чимсь когось і покривдив, поверну вчетверо». Ісус сказав до нього: «Сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо і він син Авраама. Син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло». У своїй проповіді, яка передуватиме молитві Ангел Господній, Святіший Отець вияснить нам зміст цього уривку. Очікуємо разом із паломниками, зібраними на площі Святого Петра, а їх сьогодні, як бачимо на екранах, чисельно зібралося, очікуємо його появи.
На каналах Живого телебачення, в Ютубі та Фейсбуці розпочалася трансляція молитви «Ангел Господній» під проводом Святішого Отця Франциска. Вітаємо усіх глядачів і молільників, які приєднуються до цієї трансляції на наших каналах. Ось у вікні Апостольського палацу з'являється Папа Римський. Вітаємо його і приготуємося вислухати його пастирське слово.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Дорогі брати і сестри, доброго дня!
Oggi, nella liturgia, il Vangelo narra l'incontro tra Gesù e Zaccheo, capo dei pubblicani nella città di Gerico.
Сьогодні в літургії Євангеліє розповідає про зустріч Ісуса і Закхея, старшого над митниками у місті Єрихоні.
Al centro di questo racconto c'è il verbo cercare.
В центрі цієї розповіді є дієслово «шукати».
Stiamo attenti, cercare. Zaccheo cercava di vedere chi era Gesù.
Закхей шукав побачити, ким був Ісус.
E Gesù, dopo averlo incontrato, afferma: il figlio dell'uomo è venuto a cercare e a salvare ciò che era perduto.
І Ісус, зустрівши його, стверджує: «Син чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло».
Soffermiamoci un po' sui due sguardi che si cercano.
Зупинімося трохи на цих двох поглядах, які шукають один одного.
Lo sguardo di Zaccheo che cerca Gesù e lo sguardo di Gesù che cerca Zaccheo.
Погляді Закхея, який шукає Ісуса, і погляді Ісуса, який шукає Закхея.
Lo sguardo di Zaccheo.
Погляд Закхея.
Si tratta di un pubblicano, di uno di quegli ebrei che raccoglievano le tasse per conto dei dominatori romani, un traditore alla patria, no?
Йдеться про збирача податків, тобто одного з тих євреїв, які збирали податки від імені римських правителів, зрадники батьківщини, і користувалися їхнім становищем.
E approfittavano di questa loro posizione. Per questo Zaccheo era ricco, odiato da tutti e additato come peccatore.
З цієї причини Закхей був багатою людиною. Усі його ненавиділи і вважали грішником.
Il testo dice che era piccolo di statura e con questo forse allude anche alla sua bassezza
У тексті сказано, що він був малий на зріст. І це, можливо, також натякає на його внутрішню ницість, на його посереднє життя, нечесне життя,
alla sua vita mediocre, disonesta, con lo sguardo sempre rivolto in basso, ma l'importante è che era piccolino.
на його погляд, який завжди був звернений униз.
Eppure Zaccheo vuole vedere Gesù.
Але Закхей хоче бачити Ісуса.
Qualcosa lo spinge a vederlo.
Щось штовхає його побачити Ісуса.
Corse avanti, dice il Vangelo, e per riuscire a vederlo salì su un sicomoro, perché doveva passare di là.
Він побіг наперед, каже Євангеліє, і щоб побачити його, виліз на сикомор, бо йому треба було, бо Ісус мав проходити туди.
Salì su un sicomoro. Zaccheo, l'uomo che dominava tutto, fa il ridicolo.
E va sulla strada del ridicolo per vedere Gesù.
Закхей, який мав усе, принижується, стає на дорогу приниження, щоб побачити Ісуса.
Pensiamo un po' cosa capiterebbe se, per esempio, un ministro dell'economia salisse su un albero per guardare un'altra cosa.
Уявімо собі міністра фінансів, який вилазить на дерево, щоб
Rischia la beffa. E Zaccheo ha rischiato la beffa per vedere Gesù, ha fatto il ridicolo.
побачити щось.
Zaccheo nella sua bassezza sente il bisogno di cercare un altro sguardo, quello di Cristo.
Закхей у своїй ницості відчуває потребу шукати іншого погляду, погляду Христа.
Ancora non lo conosce, ma aspetta qualcuno che lo liberi dalla sua condizione moralmente bassa, che lo faccia uscire dalla palude in cui si trova.
Він ще не знає його, але чекає, щоб хтось визволив його із його стану, низького морального стану, витягнув із болота, в якому він опинився.
Questo è fondamentale.
І це фундаментально.
Zaccheo ci insegna che nella vita non è mai tutto perduto, per favore, mai tutto è perduto.
Закхей навчає нас, що в житті ніколи усе не є втрачено. Ніколи все не є втрачено.
Mai. Sempre possiamo fare spazio al desiderio di ricominciare, di ripartire, di convertirci.
Ми завжди можемо дати простір для того, щоб розпочати все спочатку, навернутися.
Riconvertirci, ricominciare, ripartire. E questo quello fa Zaccheo.
І це те, що робить Закхей.
Decisivo in questo senso è il secondo aspetto, lo sguardo di Gesù.
Вирішальним у цьому сенсі є другий аспект – погляд Ісуса,
Egli è stato inviato dal Padre a cercare chi si è perduto e quando arriva a Gerico passa proprio accanto all'albero dove si era Zaccheo.
якого Отець послав шукати тих, хто заблукав. І коли він прибуває до Єрихона, він приходить прямо повз це дерево, на якому перебуває Закхей.
Il Vangelo narra che Gesù alzò lo sguardo e gli disse: Zaccheo, scendi subito, perché oggi devo fermarmi a casa tua.
Євангеліє розповідає, що Ісус підняв очі і сказав йому: «Закхею, злізай негайно, бо я сьогодні маю бути у твоєму домі».
È un'immagine molto bella, perché se Gesù deve alzare lo sguardo, significa che guarda Zaccheo dal basso.
Це дуже гарний образ, тому що якщо Ісус повинен дивитися вгору, це означає, що Він дивиться на Закхея знизу, а це історія спасіння.
Questa è la storia della salvezza. Dio non ci ha guardato dall'alto
Бог не дивиться на нас згори,
per umiliarci, no, per giudicarci, no.
щоби принижувати, щоб судити нас.
Al contrario, si è abbassato fino a lavare i piedi, guardandoci dal basso, restituendoci dignità.
Ні. Він опустився, щоб умити нам ноги, дивлячись на нас знизу і повертаючи нам гідність.
Così l'incrocio
Таким чином, перетин поглядів Закхея та Ісуса немовби підсумовує всю історію спасіння.
degli sguardi tra Zaccheo e Gesù sembra riassumere l'intera storia della salvezza. L'umanità, con le sue miserie, cerca la redenzione, ma anzitutto Dio con misericordia cerca la creatura per salvarla.
Людство з його стражданнями прагне відкуплення. Але передусім Бог із милосердям шукає своє створіння, щоб врятувати його.
Fratelli e sorelle, ricordiamoci questo.
Брати і сестри, пам'ятаймо про це.
Lo sguardo di Dio non si ferma mai al nostro passato pieno di errori, mai guarda con infinita fiducia a ciò che possiamo diventare, no.
Божий погляд ніколи не зупиняється на нашому минулому повному помилок, але з безмежною довірою дивиться на те, ким ми можемо стати.
E se a volte ci sentiamo persone di bassa statura, non all'altezza delle sfide della vita e tantomeno del Vangelo, impantanati nei problemi, nei peccati, Gesù ci guarda sempre con amore, ci guarda.
І якщо часом ми відчуваємо, що ми є людьми низького зросту, нездатні до викликів життя, а тим більше до Євангелія, загрузли у проблемах і гріхах, Ісус завжди дивиться на нас із любов'ю. Дивиться на нас.
Come con Ci viene incontro, ci chiama per nome.
Як і з Закхеєм, Він іде нам назустріч, Він кличе нас по імені, і якщо ми Його приймаємо, приходить до нашого дому.
Se lo accogliamo, viene a casa nostra. Allora possiamo chiederci come guardiamo noi stessi.
Тож можемо запитати себе, як ми дивимося на нас самих?
Ci sentiamo inadeguati e ci rassegniamo oppure subito lì, quando ci sentiamo giù, cerchiamo l'incontro con Gesù?
Чи ми відчуваємо себе неадекватними і змиряємось, чи тут же, коли нам погано, шукаємо зустрічі з Ісусом?
E poi, che sguardo abbiamo verso coloro che hanno sbagliato, che faticano a rialzarsi dalla polvere dei loro errori?
І потім, який у нас погляд на тих, хто зробив помилки і намагається піднятися із пороху своїх помилок?
È uno sguardo dall'alto che giudica, disprezza, che esclude?
Чи це погляд згори, який судить, зневажає і виключає?
Ricordiamoci.
Пам'ятаємо, Дорогі глядачі, дуже перепрошуємо через те, що проблеми з електроенергією були. На жаль, наша трансляція була перервана. Святіший Отець промовив молитву «Ангел Господній», відтак привітав зібраних на площі групи паломників, яким подякував за спільну молитву. Вам також, дорогі наші глядачі Живого телебачення, бажаємо гарного сьогоднішнього недільного дня і Богом благословеного наступного тижня. Запрошуємо єднатися в інших ефірах з Ватикану щосереди о 10-й годині загальна аудієнція та кожної неділі о 13-й, як сьогодні, молитва Ангела Господній. Слава Ісусу Христу!